Христос Воскрес! 365-й день війни, яка триває вже рік. Рік війни. І сьогодні ми прочитаємо слова з Євангелія від Луки, це 14 розділ, 31 і 32 вірші. Або який цар, ідучи на бій проти іншого царя, спершу не сяде порадитися, чи під силу йому з 10 тисячами війська зустріти того, хто йде з 20 тисячами проти нього? Коли ні, то як той ще далеко, шле до нього посланців і просить примирення. Ці слова дехто використовував для того, щоб сказати, що Україна мала здатися на самому початку. Ці слова використовували деякі так звані християни і казали, ну чому б не здатися? В кінці кінців і в Росії можна жити. Це любителі, можна сказати, отієї гулагівської системи, любителі того стану, коли люди не мають змоги говорити правду. І що ж ми бачимо на даний момент? Ми бачимо, що Україна стоїть, багато болю, багато втрат, багато руйнувань, але хто ж прорахувався? Ми бачимо, що прорахувався Путін. Сьогодні навіть деякі наближені в його оточенні кажуть, ну, що це було безумством нападати на того, хто рівний тобі по силі. Тобто сьогодні вони вже називають Україну рівною по силі. Сьогодні вони вже виправдовують себе тим, що воюють з колективним Заходом. Хоча західних військ нема в Україні. І таки так, російські танки вже в Берліні. В Берліні, але зовсім в іншій якості. Не в якості «можем повторить», як вони казали, і на Берлін за немками, а в зовсім іншій якості. Перед російським посольством сьогодні зранку в Берліні встановили російський танк. Спалений російський танк. І підбитий, і спалений він був під Києвом. Це чудовий символ. Путін міг думати, що вся Європа міцно сидить на газовій та нафтовій голці, і що ніхто не може зіскочити. Путін міг думати, що в Україні багато прибічників руського міра. Але він не врахував багатьох факторів, і самого головного з них, а саме рішучість українців стояти до кінця, рішучість українців боронити свою землю, рішучість багатьох тих, хто пішов у військо з перших місяців, Ризикувати своїм життям ради України. Цього він не врахував. І коли сьогодні ми прочитали ці слова, то про що ж ці слова Ісуса? Насправді вони не про пошук розумних компромісів, не про те, чи вистачить у тебе твоїх власних ресурсів. Навпаки, вони про безкомпромісну рішучість йти за Ісусом до кінця. Тобто вони про те, чи врахував ти ціну слідування за Ісусом і чи, зважаючи на це, ти все ж таки хочеш йти до кінця. Вони про готовність платити ціну учнівства. Давайте прочитаємо в Євангелії від Луки в 14 розділі з 25 вірша цей фрагмент. «Ішло за ним багато людей. Обернувшись, він сказав їм: якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини і дітей, братів та і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. Хто не несе свого хреста і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде й не полічить коштів, чи вистачить для завершення, щоб коли покладе основу і не зможе докінчити, всі, які побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати і не спромігся закінчити. Або який цар, ідучи на бій проти іншого царя, спершу не сяде порадитися, чи під силу йому з 10 тисячами зустріти того, хто йде з 20 тисячами проти нього. Коли ні, то як той ще далеко, шле до нього посланців і просить примирення. Так ото й кожний з вас, хто не відречеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем. Одразу скажемо, що коли Ісус тут каже, якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матір, що це означає? Це не означає мати погані почуття до рідних, але це означає, що Ісуса ти маєш цінувати більше, ніж найближчих людей, і більше навіть, ніж своє життя. Ось що це означає. Він має бути найдорожчим. І нести свій хрест – це означає готовність на смерть ради Ісуса. Така ситуація була в багатьох перших християн. І тому це слід розуміти як готовність до буквальної смерті за Ісуса, так і в більш такому образному сенсі, щоб кожен день вмирати для себе і своїх забаганок, і підкоряти свою волю волі Божій.
І тому, коли ми читаємо ці слова, ми розуміємо, що вони не можуть бути про те, чи вистачить в тебе твоїх власних ресурсів. В кого ж з нас вистачить ресурсів, щоб йти проти диявола, щоб успішно протистояти світу з його обманом? В кого з нас вистачить своїх власних ресурсів, щоб подолати свою власну гріховність? Цих ресурсів немає в нас самих. Але якщо ми бачимо красу Ісуса, якщо ми розуміємо, що тільки ради Нього варто жити, і що сенс життя саме в тому, щоб через Нього мати ті справжні стосунки з Богом і, дивлячись через ці справжні стосунки з Богом вже на інші сфери свого життя, любити своїх близьких, свою родину, любити свою країну і при цьому сповідувати, що Ісус є Господь. І тому це не про те, що ми можемо віднайти ресурси в самих собі, але це про те, що якщо ми по милості Божій побачили цю найвищу цінність Ісуса, якщо ми розуміємо, що тільки слідуючи за Ним ми можемо бути в Божій славі, то Бог дасть всі ресурси таким послідовникам Ісуса. Хоча ми маємо пам'ятати, що сила Божа, вона звершується в людській слабості. Тому в тих, хто має духовне бачення, не буде ніяких підстав, щоб хвалитися самими собою. Але всі підстави для того, щоб говорити як Павло, що Бог вірний, що Божа благодать діє серед моєї немочі. Тому найменший з тих, хто наважився йти за Ісусом і врахував цю ціну, і сказав в серці своєму, що немає іншого сенсу жити, як йти за Ісусом, і що це і є найвища цінність, то самий слабкий отримає всю підтримку від Бога, всю необхідну підтримку. Не таку підтримку, яка буде надимати нашу гордість, але таку підтримку, яка допоможе зберігати вірність тому, хто проявив абсолютну вірність, абсолютну жертовність для того, щоб вернути нас до Бога. Тому сьогодні давайте будемо молитися і дякувати Богу за те, що Він зберіг Україну. Давайте будемо молитися за наших воїнів, хай Господь зміцнить їх і збереже, хай Господь дасть потрібну зброю, хай Господь дасть мудрості нашим керівникам, хай Господь дасть всім командирам приймати правильні і своєчасні рішення.
І хай Господь зробить так, щоб цей рік дійсно був роком перемоги для України. І будемо молитися за народ України, щоб пізнавали Ісуса і щоб Він став найдорожчим для багатьох сердець. Щоб коли буде вставати питання про ціну слідування за Ним, а Ісус не бажає, щоб за Ним йшли просто так, Він не хоче просто бачити релігійний натовп. І навіть своїм найближчим учням Він сказав одного разу Петру і разом з ним іншим, сказав: чи не хочете і ви відійти? А Петро відповів: а за ким же нам йти? У тебе слова життя. І Петру ще попереду потрібно було пізнати свою слабкість. І Бог допустив дуже болючі моменти, коли гордість Петра була вражена. І Бог ще і ще відкривав його слабкість, його, як не дивно, але страх перед людьми. І тим не менше, Бог зробив так, що Петро йшов за Ісусом до кінця. Тому це не про наші сили, але це про те, хто є для нас найдорожчий, що ми вважаємо в житті найважливішим. І є велике підбадьорення для кожного з тих, хто бажає йти за Ісусом. Бог буде вести, Бог дасть сили. І хай Господь благословить нашу Україну, щоб для багатьох-багатьох людей Ісус став найдорожчим. І, звичайно, питання для кожного з нас. Чи ти просто знаходишся в релігійному натовпі, бажаючи отримати щось від Ісуса, чи ти дійсно цінуєш Ісуса понад усе? Чи ти просто в натовпі, чи для тебе Ісус найдорожчий, і ти готовий йти за Ним до кінця? Хай Господь благословить кожного з нас, щоб наша відповідь на це була так, і щоб ця відповідь відповідала реальності, духовній реальності в нашому серці. Хай Господь благословить кожного з вас, хай Господь зміцнить кожного воїна, хай Господь втішить тих, хто переживає особливий біль зараз, хай Господь допоможе і зміцнить поранених, хай Господь дасть сил всім, хто страждає, хто падає, хто має важкі переживання під час цієї війни. Він безкомпромісний Господь, і Він дуже співчутливий. Він знає, як втирати сльози з очей, і Він пішов на хрест. Він знає, як не загасити Як не надламати надломленої очеретини і не загасити гноту, що ледве тліє. І в той же час він той, хто ставить такі безкомпромісні вимоги. Він той, ради кого варто жити і вмирати. Хай він буде найвищою цінністю наших сердець. Хай Господь благословить вас і засяє на вас своїм світлим лицем. Амінь.